Сьогодні в нас історія буде про ось цей чудовий тринадцятий Pro Max на сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті, який до нас прибув з Поляндії. Давайте я вам зараз розповім, що з цим телефоном, які по ньому є нюанси. В даному телефоні, як ви можете бачити, бита задня кришка і розбито два скла камери. І враховуючи цю всю ситуацію, ви можете послухати,
Не понял.
що з цією камерою відбувається. А я вам розповім, що з нею. Коли б'ється скло, попадає пил, і не тільки матриця має подряпини і потім погано знімає, а ще плюс до цього виходить з ладу автофокус. Тобто камера складається з трьох частин. Вибачте, знову включилось. Камера складається з трьох частин: матриця, автофокус і лінза. Коли у вас б'ється скло, і ви думаєте, що це вам, ну, типу, нічого не буде, внутрі попадає пил, царапає лінзу, камера починає фотографувати, ну так, мутно. Потім е, попадає в автофокус, автофокус потім погано фокусує деталі, коли ви фотографуєте. А потім уже на саму матрицю попадає пил, і у вас будуть отакі великі плями на камері, і що, звісно ж, потім не можна буде нормально фотографувати. Розповім вам історію, як завжди, звідки в мене з'явився цей телефон. Є постачальник, возив мені телефони з Польщі, і от він запропонував мені ось такий тринадцятий Pro Max. Я подумав, що в принципі непоганий варіант, але був невеличкий казус. Він запропонував мені його за тринадцять п'ятсот, але я там не один, і тому я його не встиг придбати. Я, як кажуть, трішки по дуру думаю, блін, ну класний телефон для YouTube, треба забирати. І та людина, яка переманила, я їй заплатив півтори тисячі гривень для того, щоб придбати цей телефон і зняти для вас контент. Не знаю, чи вигідно для себе, я його придбав за п'ятнадцять тисяч гривень. Давайте тепер з вами порахуємо, скільки стане мені цей телефон і чи зможу я хоча б вийти в нуль з ним.
Да, ебать его в рот.
Починаємо. Перше, це заміна задньої кришки. Це тисяча гривень. Потім скло камери не будемо рахувати, тому що це може і безкоштовно бути, може і сто гривень. Тобто тисяча гривень. І входять сюди ці камери. Уже цей телефон мені стає шістнадцять тисяч гривень. Друга ситуація. Дві камери ремонт. Давайте порахуємо дві тисячі. От возьмемо дві тисячі. Ну я не впевнений, чи я вкладусь в цю суму. Спойлер, камеру бушну можна купити уже робочу. Ну, я думаю, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, там, до двушки. Тобто навіть не треба буде цю ремонтувати. Але буде помилка. Тому ми вибираємо ремонт, якщо не вийде, то вже замінимо камеру. В принципі, ціна залишиться та сама. Уже телефон нам виходить вісімнадцять тисяч гривень. До цього ж в цьому телефоні акумулятор вісімдесят три відсотки. У мене от питання: якщо б ви робили ось цей телефон, чи міняли ви в ньому акумулятор? Чи залишили так, як він є? Я поки не знаю, що робити, якщо чесно, але більш всього, що я буду його міняти. Тому у нас до вісімнадцяти тисяч додається ще ціна плюс п'ятсот гривень. Ітог, тринадцятий Pro Max Буде в ідеальному стані. Хоча зараз глянемо скло камери. Ось скло дисплея. Да, скло дисплея в гарному стані. Рахуємо, що він буде в ідеальному стані, він нам вийде вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Питання: а навіщо то його ремонтувати, якщо можна за таку суму придбати уже тут, а в нас в Україні? Перше, я ж знімаю для вас контент. Друге, є такі люди, які бояться купляти на OLX. І вони ось можуть придбати телефон, який, да, після ремонтів, але перше, я дам гарантію. Друге, він розуміє, що він купує, з якими нюансами був телефон. Ось вам така історія за цей тринадцятий Pro Max. Поки ми йдемо працювати, ви напишіть в коментарі, чи взагалі ви займались би таким телефоном, чи забили б на нього, де і все. З одної сторони, я потім, коли вже півтори тисячі людей накинув, такий подумав, блін, та вже щось і дофіга, звісно, він мені став. тринадцять п'ятсот, о, оце кайф. Трошечка железно заработано. А тут, звісно, не дуже мені. Ну нічого, ми пішли працювати, до п'яти днів, я думаю, точно займе цей ремонт. Давайте, зараз буде продовження.
Восемь гребаных часов спустя.
Ну що, друзі, продовження історії з цим тринадцятим Pro Max. Що по цьому телефону ми зробили? Замінили задню кришку. Тобто зараз є така методика, коли ви берете корпус, випилюєте знутрі цю саму, виходить, лінзу, і оригінальну лінзу ви ставите наверх. Не бік хол поставили кришку, а от як все як потрібно. Тобто тут немає ніяких зазорів взагалі. Потім зробили автофокус. Тобто тепер виходить так, що коли ми вмикаємо камеру, у нас все працює, проблем нема ніяких, по нюансів виходить з камерою тепер взагалі немає. От така ситуація ще. Ми замовили акумулятор, тобто в ньому зараз вісімдесят три, але наш клієнт, який вже готовий придбати цей телефон, замовив, щоб ми зробили акумулятор сто відсотків. Тепер давайте проговоримо з приводу того, скільки ж вийшло заробити на цьому телефоні, скільки мені став ремонт і взагалі чи актуально було цей телефон брати на ремонт. Скажу вам так наперед, що ні. Заміна задньої кришки нам вийшла на цьому телефоні з вирізу всіх лінз, тобто щоб все було прям як до оригінала, приблизно до двох тисяч гривень. Друга ситуація з приводу камер. Камери вийшли нам приблизно десь дві з половиною тисячі гривень, що я рахую, що це ніфіга собі як багато. Но нічого страшного, телефон нам коштує тринадцять п'ятсот і півтори я ще на ньому попав за рахунок того, що я за нього боровся. Ну якраз би оці півтори, це можливо і був би мій заробіток. І на сьогоднішній день тринадцятий Pro Max сто двадцять вісім коштує приблизно дев'ятнадцять тисяч гривень. От якраз вам та історія, що не завжди плюси. По цьому телефону я йду просто в ноль. Ось така вам історія. Дякую, що переглянули цей відос. Надіюсь, що він для вас був корисним. Будуть якісь у вас запитання, пишіть в коментарі. Також, друзі, не забувайте, у мене є особиста сторінка. Ви можете підписатись як на Telegram, так і на Instagram. Буду дуже вдячний. І до нових зустрічей.